Orленок это ты.
Joker, ми тут, ми на місці пишемо, да? Е, значить так, е, ми зараз ведемо репортаж із дуже незвичайної місцини. Сьогодні, бачите, лінійка табора «Орлятка». Ми вчора тут наблюдали малі Олімпійські ігри. Зараз ми візьмемо інтерв'ю нашого діджея, в якого дуже болить зуб. Олексій Олексійович, можна вас? Е, значить так, Олексій Олексійович, у нього більше немає пісень, він поставить дві пісні, вони дуже трохи нас трошки, трошки задобать. Олексій Олексійович, що ви на це скажете?
Знаешь что, сынок, что я тебе скажу? Я забув слова.
Це лучше народу.
Ну, Віктор Фе... Це, це типа Віктор Федорович був, і тут Віктор Федорович.
Це для народу.
А тут і на Кандібест. Ви чуєте?
Почую кожного.
Ну, нова музика. Ну, ну, нова музика.
Не, не нова.
Не нова.
Та же сама.
А от зараз у музрука.
Їх тільки дві.
А, Аліна, Аліна Олексіївна, Аліна Олексіївна, вона тікає, вона тікає від нас.
Побігли.
Аліна Олексіївна, а ви, ви скажіть, будь ласка, ви з дітьми нові пісні вчите?
Конечно, учим, все учим.
Все вчите? А, а діти Орлятка вчите?
Уже вивчили все.
Уже, уже вивчили, ви уявляєте, четвертий день вже вивчили. А вон Андрій Васильович, пішли, голова Олімпійського комітету. Він тікає від нас. Андрюха, тікай. За мною. Андрій Васильович, е, що ви можете сказати про, про, наш, про наш спортивний потенціал е, табору?
Не трогайте меня! Словами Віктора Федоровича, почую кожного.
З- зрозуміло все. Значить, е, Joker, ти тут ще? Е, значить, ідемо зараз в перший загін і з- подивимося, що вони там роблять. Так, побігли.